Колишній дитячий табір на Дніпропетровщині. Зараз тут тренувальна база добровольчого українського корпусу правого сектора. По території ходять понурі бійці, які й досі не оговталися після останнього бою.
Ну, вон, бачиш, кров. Розлита. Тут все в крові було повністю, весь шишар в крові був. Ось як осколок.
Главное, что никто за это не ответит.
Тут.
Планирование с их командирами.
Тут.
Потрощені та залиті кров'ю бойові машини на подвір'ї не дають забути про той страшний день.
Цей день запам'ятався тим, що він йшов. Цих пару годин йшло саме довше, напевно, в моєму житті.
Наш підрозділ мав поділитися був на дві групи. Тобто одна група, десь порядка сорока чоловік, мала війти в состав основної штурмової групи на штурм Білокам'янки, Нової Ласпи. І друга менша група уходила на десять чоловік із нашою розвідкою, уходили на правий фланг для відволікання.
За домовленістю із сімдесят другою бригадою їх мали прикривати наші танки, але до бою вони, як виявилося, були не готові.
Танкісти стояли в посадці, наші танки, три, три танка, оце один тільки сміливий пішов з тралами, і цей, а два тих стояли, навіть не, зра- ні разу не вистрілили. Б М П не стріляли. Хлопці питають, що ти не стріляєш? Ну, Дош, дивись, куди? А він каже, а в мене заряджаючий не працює. А чого ти виїхав тоді? Тобто він виїхав, для, тому що боявся докласти командиру, що в нього неісправне.
Протистояння було настільки жорстоким, що керівництво АТО дозволило артилерії прикривати наших бійців. Та гармати і міномети теж чомусь мовчали.
Смішно було то, що працювало. Я знаю, бо я працював з артилерією, у нас є сто двадцятий міномет, то я одним би сто двадцятим мінометом більше наніс би урону, чим вони, бляха, всієї своєї хвальоної артилерії.
У день зйомки у різних кутках України хоронили загиблих під час того бою. Труну із тілом одного із хлопців мали привезти сюди, щоб побратими могли із ним проститися. Утім, його так і не привезли.
Здалека бачу, що колона, яка ж вперед трохи вирвалася наша, ми відстали. По ній почало працювати танчик. Досить. Да, Спай. А труну відкривали чи ні? Тру... Не відкривали, тобто труна закрита була, так? За мене попрощайся, Спайк, чуєш, попрощайся за мене ще.
У Дніпропетровському шпиталі лікарі дають раду трьохсотим. Один із них говорить із нами одразу після операції, ще не відійшовши від наркозу.
Хлопці подавали мені шмілі, я стріляв. Ну, і якраз взяв, що, а, шмілі закінчилися, я взяв муху і йшов стріляти і почув. Ну, коротше, збило мене з ніг, запекло у шиї.
Операція під назвою «Чорна скеля» була невдалою з самого початку. Бійці правого сектору мали б пересісти на спецтранспорт Збройних сил. Проте їхати довелося на позашляховиках, нездатних здолати двометрові бур'яни та вибоїни. Зрештою, автівки почали застрягати.
Просто нам машину прошиває і прошиває машину медиків.
Ми розуміємо, що вони нас бачать, тобто непогано. Ми давай газу трохи більше давати. І там високовольтні опори стояли, ці троси попадали. От. І машина медиків, виходить, вони їхали на колесах, і вона стала просто. А ми хотіли їх підтолкнути, блін, і в цей момент наша машина теж стоїть.
Вибиратися з-під шквального вогню терористів хлопцям довелося пішки. Під ворожим вогнем вони наздоганяли свою колону. В тому бою ми не відвоювали жодного сантиметру території. Натомість втратили щонайменше четверо бійців. А ще кілька стали каліками. Тож Іловайськ, Дебальцево і Донецький аеропорт нас так нічому і не навчили. Замість того, щоб враховувати помилки, які під час війни коштують десятки, якщо не сотні людських життів, наше військове командування дуже любить хизуватися та звітувати про успішні та вдало сплановані операції, навіть якщо вони такими не є. Володимир Унець, Олександр Тупік, телеканал Новин двадцять чотири.